Часто критикую, але в даному випадку ну, ну, достатньо підготувала, тут сумнівів немає. І ви знаєте, там, незважаючи на всі політичні баталії, комунальники свою роботу справу знають. Слава Богу, зберіглися вони і в керуючих компаніях. Я уважно відстежую. До речі, я не хочу зайвий комплімент робити. От, на, наприклад, вважаю Оболонську керуючу компанію дуже потужною, фаховою. Знаєте, вона одна з зразкових, дійсно, така, така серйозна структура, тягне там, мабуть, скільки там, не знаю, ну, мабуть, сімсот-вісімсот будинків у вас на Оболоні, там, там Київ управляється цією компанією.
Дякую. Так і є. вісімсот, да.
вісімсот, да? І це одна з із зразкових там. І тому от саме і комунальники, і тепловики знають свою роботу, і водопровідники, незважаючи на те, що там по формі власності, там де питання, але тим не менш вони всі розуміють, що якщо, якщо вони дадуть штангу, то їм мало не покажеться, розумієте? Ви ж розумієте, як влада побудована і що таке зима і опалювальний сезон для мера міста, для ка ем де а, для депутатів.
Олексій Юрійович, але, але загалом, так,
Тому і кому... Да. І комунальники не будуть ризикувати, вони зробили все, що можна. По укриттях тема така політична.
зробили все, що можна.
Я вам, до речі, можу інсайт такий, ну, поділитися.
О, давайте.
Я вчора мав таку дуже, ну, плідну розмову з Петром Олександровичем Пантелеєвим, там півтори години, мабуть, ми говорили, ми домовилися.
Перший заступник Кличка. Так.
Да, він профільний, він перший заступник, виконуючий першого на сьогодні. Йому важко, бо він відповідав за енергетику комуналку, а зараз він за все, по суті, відповідає. Але ми домовилися, що на цей, на цю зиму максимально ми політику всю прибираємо і в конструктиві ми працюємо. Зараз подивимося на ТЕЦах, оце їх, то, що вони, ну, будують нові ТЕЦки, там не все так просто, але це позитивний приклад.
От, Олексій Юрійович, хоч, хочемо, щоб ви нам цей момент пояснили.
Да.
В нас є коментар Пантелеєва, або тому що є глобально, є глобально питання, який план Б у Києва, бо бачимо, що ворог б'є по великим ТЕЦ, і, відповідно, у Києві будується сім нових ТЕЦ одразу із захистом другого рівня.
Поясню. Я, я єдине... Да.
Про це повідомив перший заступник Кличка, згаданий вами Петро Пантелеєв. Їхнє головне завдання – резервне постачання електроенергії для об'єктів критичної інфраструктури у разі надзвичайних ситуацій. Давайте почуємо Пантелеєва.
Давай.
Будуються сім ТЕЦ, які, про які я говорив, невеличкі, які вже не так просто вразити, як ту ТЕЦ, яка от як мішень на, на, на карті, і там можеш робити дуже багато чогось, але ефект від цього буде дуже сумнівний. От, тому ми пішли таким шляхом і витратили на це от достатньо, ну, серйозні кошти, і якби цю роботу продовжуємо. В світі це вперше, тому що там імпортні турбіни, вони взагалі не передбачають встановлення в якихось обмежених просторах, тому що це система вентиляції, додаткові повітрообмін. От, тим не менш, це робиться і, відповідно, захищаються певні об'єкти.
Ну, я додам, що раніше схожий анонс зробила заступниця голови ка ем де а Ганна Старостенко і повідомила, що нові ТЕЦ запрацюють до кінця року. Почуємо її.
На це виділені великі гроші, зокрема саме на захист енергетичної системи міста Києва виділено на сьогодні три цілих сім десятих мільярдів гривень, із них два і сім мільярди вже, як то кажуть, використано, так. І також близько десяти з половиною мільярдів виділено саме на цю систему когенерації, коли створюється сім об'єктів в різних частинах міста Києва, які будуть забезпечені, які будуть забезпечувати електроенергією об'єкти критичної інфраструктури у разі такої необхідності.
Пане Олексію, я навіть помітив, що російські пабліки почали цитувати це, що Київ будує нові ТЕЦ, там сім штук їх та анонсують. Відповідно, і я побачив, що аудиторія сприйняла це так, що в Києві будуть е, нові ці теплоелектроцентралі, які будуть і тепло давати, і електроенергію, і що не вийде в росіян все це розбомбити. А чи насправді це настільки масштабні проекти? Чи це мова йде про лише критичну інфраструктуру?
Та я навіть не знаю, чесно вам скажу, як це у відкритому ефірі зараз обговорювати, бо тут, тут ну не в тому, давайте я так спробую максимально, от що можна.
Ага, це не можна.
Перше, не треба переоцінювати, ну, на жаль, те, що сказав пан Пантелеєв. Ну, я не хочу пані Старостенка, ой, Свириденка, ой, Старостенка, вибачте, там, да. Вона, вона більше там політик, політик, в політичному плані. Петро, ми з ним мали розмову, розумієте, це не врятує повністю місто. Не зможуть вони замінити ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, які мають там по сімсот п'ятдесят мегаватт потужності кожна, там умовно, там чотири котли, там три, ну вони просто не в змозі замінити. І навіть котельні, яких сто шістдесят котелень по Києву розкидані, їх можна запустити автономно, і вони і працюють, але вони не зможуть взяти на себе все теплове навантаження. Тобто потягнути місто вони не зможуть, розумієте? Тому це позитивний приклад, але мене, ну він зараз звучить як, як якийсь рятувальний цей круг, рятівний круг.
Так.
Ну це не так, розумієте?
Саме так.
І не будуть всім до кінця року запущені, якщо чесно. Дай Боже, там, ну, якусь частину невеличку. І дійсно там, я погоджуюсь, ті ж установки були даровані, вони не куплені. Але на монтаж, запуск укриття пішли ці гроші. До речі, я депутатів звертаю увагу. Вам нічого не заважає через ваші інструменти проверити, перевірити цільове використання. Це чимала сума, два і сім десятих мільярди. Бо за моїми даними це не підтверджується. Я дивився паспорти бюджетних програм, немає там даних про використання коштів. Тому я не хочу зараз зради.
І не знімаю абсолютно своєї претензії, ну, побажання.
Не треба.
Я вважаю, що все ж таки на п'ятій ТЕЦ треба було будувати те, що було треба. Розумієте? Ну, з чого там, ми, ми пам'ятаємо два тижні тому, який було е, такий політичний. Да? На жаль, він став політичним, але треба було будувати. І конструкції, які можуть захистити від дронів, вони є. І вони можуть захистити трансформаторні підстанції, відкриті оці розподільчі вузли, які постраждали, врешті-решт, від цих шахедів. Від ракет, погоджуюсь, нема питань. Тут захиститися цими конструкціями неможливо. Слава Богу, П В О наше більш-менш, ну, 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 нормально працює, позитивні там дуже результати. Я по останніх вам кажу, розумієте? Тому, безумовно, Пантелеєв розуміє ці ризики, безумовно, максимально треба підсилювати П В О, щоб захистити П П О від, в першу чергу, п'яту і шосту, шосту ТЕЦ, бо без них буде важкувато, дуже сильно. В першу чергу і по електриці, і по теплу в першу чергу. Хоча там є свої нюанси, електрика живе своїм життям, а тепло своїм життям. І ці ТЕЦи можуть працювати в режимі тепловому, тобто без генерації електрики. Воно не так економічно, але воно може ефективно працювати. Тобто до чого я веду? Я би точно Армагеддону зараз на Київ не провокував, ніяких там оцих панічних там десять-дванадцять градусів в квартирах, всі переїжджайте з міста, коли я це чую. Ну це кажуть якісь люди, ну вибачте, слабо адекватні. Ті, ну я так...
Почекайте, Олексій Юрійович, давайте, давайте процитуємо. Є, власне кажучи, голова Центру радіотехнологій, військовий Сергій Флеш. Він заявив, що узимку температура у квартирах буде від п'яти до десяти градусів. Що чиновники цього, чиновники цього напряму не кажуть, не формулюють, а українці мають знати і готуватися до цього, і розуміти, що таким чином росіяни намагаються зламати українців, аби всі підтримали вимоги Путіна, і важливо це враховувати і триматися.
А він звідки знає?
Давайте почуємо позицію Флеша, а потім обговоримо, власне, який у нас план Б і хто відповідальний за обігрів киян.
Давай.
Чого домагаються росіяни? Звісно, їм байдуже, чи будемо ми мерзнути, чи ні, і чи будемо ми сидіти в темряві. Чого чекати? Голоду не буде. Паливо буде. Вода, сподіваюся, буде. Мерія зробить все, щоб лікарні, дитсадочки та критична інфраструктура працювали. Будуть пункти обігріву тощо. Мобільний зв'язок та інтернет будуть.
Отже, Олексій Юрійович, на вашу думку, хто, хто відповідальний та за обігрів киян?
десять градусів.
Який план Б? Якщо виб'ють оці великі ТЕЦ? Ну, ми розуміємо, вони ж по них б'ють, атакують. Не просто так.
Так, а Олексій Юрійович у нас...
Це, а, це мені запитання?
Так, так, це вам, так.
Ну, зрозумійте, давайте будемо реалістами. дев'яносто відсотків захисту – це протиповітряна оборона. Ще раз, протиповітряна оборона. Від ракет захистити можуть тільки лише ракети.
Тут зрозуміло, якщо прилетить план Б який?
Але, але уразити, уразити такі потужні об'єкти, як ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, повністю їх вивести з ладу, теж не так просто, розумієте? Ну, подивіться, це ж місто в місті, це подивіться на цю громадину, розумієте? От. Тим більше, що, вибачте, ті інженери і будівельники, які їх будували, ось з цієї поганої країни, згадуєте, оця погана країна, в якій я народився, там інші мої, ну вони будували на совість з дуже великим запасом потужності. Ми, бачите, не можемо проїсти, ніяк замортизувати той запас потужності. Он, до речі, такий трагікомічна історія у Львові, там труби прорвало водопроводу дев'ятсот першого року.
О, австріяки ще робили.
Австріяки ще поклали в дев'ятсот першому році, сто двадцять п'ять років лежали, і зараз Садовий каже, не витримали, чотири порива.
Туди.
<laughs> Не поміняв. Ну це таке, <laughs> таке, щоб розрядити.
Ну, це так. Сподіваємося, у Києві такого не буде.
Тому план Б, я ще раз,
У нас
План Б.
система теплопостачання, вона життєстійка, розумієте?
австріяки труби не клали.
Вона достатньо життєстійка. Теплоносій пішов, я так розумію, з сьогоднішнього дня політики скомандували раз-два вчора почни, але місто живе своїм життям, і вони запустилися, і зараз там п'ять-шість днів в кожному будинку будуть, по суті, теплоносій. Там залежить вже від керуючих компаній, О С Б Б і інших, як вони приймуть цей теплоносій, як його розподілять внутрі. Але це ключове, і я, я не бачу ну, таких катастрофічних ризиків по теплу, ну, якщо ми про Київ говоримо. Набагато ризикованіша ситуація, безумовно, в Охтирці, в Сумах, розумієте, там, тому ті, що наближені до прифронтових там територій міст.
Ну, зрозуміло, так. Все очевидно. Так.
Але про Київ я би не лякав би тут киян.
Так. Олексій Юрійович, дуже дякуємо вам, що заспокоїли нас, долучилися до нашого ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань...
Ще один, один момент, дайте мені одне слово я скажу, щоб я вже свою місію виконав, і я пішов.
Так. Кудрицький?
До речі, вітаю всіх, Динамо Київ два один виграв у Шахтаря в Кубку, а горіли нуль один і два один виграли, тому вітаю.
Давайте. О,
І щоб цей <laughs> Ярмоленко зрівняв, хороший гол забив.
це новина вечора.
Тому вітаю всіх киян і Динамо. Тепер дивіться, шановні колеги і голова району поважної Оболонської Р Д А, і шановні депутати, яких я поважаю з різних фракцій. В Києві є величезна біда. Це теплові мережі. Київтеплоенерго показує двадцять сім відсотків втрат, втрат тепла в теплових мережах міста. Це катастрофа, це сором, розумієте?
Бо в, Чер... в, этом, в Черкасах і в Житомирі втрати тепла по десять-одинадцять. Якщо Київ показує двадцять сім, це на шістнадцять відсотків більше спалюється газу, втрачається тепла. Це є катастрофа управлінська, повірте мені. Наведіть, будь ласка, різкість на цю величезну проблему. Бо так економіки ніколи не буде, розумієте? Коли втрачається двадцять сім відсотків генерації тепла, яку генерують, генерують наші ТЕЦ і котельні. Це неправильно. Я зі свого боку зараз концентруюся і з вами разом давайте наводити порядок в цьому плані. Я думаю, ви зацікавитеся цією інформацією, всі кияни.
Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина», міністр з питань житлово-комунального господарства України попередніх років.
Більш того,
Дякуємо, Олексій Юрійович.
Все, дякую, до побачення.
На все добре.
до побачення.